Знайшов одного британського блогера, який запрошує щоразу нових гостей та обговорює з ними тему України. Так от послухайте, що один із британців говорить про британський та український націоналізм.
But in terms of culture, it's, it's really interesting because one thing that always strikes me is in Britain, we have nationalism, and it's a negative thing.
Щодо культури, це справді цікаво, тому що одна з речей, яка мене завжди вражає, це те, що у Британії є націоналізм. І він має негативне значення.
It's a terrible thing.
Це щось жахливе, це расизм, це, знаєш, коли людям кажуть «повертайся, звідки прийшов», або «зупиніть човни», чи щось подібне.
It's, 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 it's racism. It's, it's, you know, send, telling people to go back to where they came from or stopping the boats or whatever it may be. And yet, and that, that's based essentially, as I understand it, of, of us being the oppressors the whole time.
І наскільки я розумію, це пов'язано з тим, що ми завжди були пригноблювачами.
Whereas I go to Ukraine, who spent centuries trying to be, you know, trying to be their own country.
А потім я приїжджаю в Україну, країну, яка століттями боролася за те, щоб бути самостійною.
And they're so proud of their history and culture and music and dance.
І вони там настільки пишаються своєю історією, культурою, музикою, танцями.
And when I think of Ukrainian nationalism, it's just the most wonderful thing, except when Maria kind of puts on Eurovision and starts dancing around the house, that's less good.
І коли я думаю про український націоналізм, то це здається мені чимось надзвичайним. Хіба що коли Марія вмикає Євробачення і починає танцювати по всьому будинку, це трохи гірше, але загалом це просто щось неймовірне.
But, but Hmm. in, in general, it's, it's just this most amazing thing. It's, it, it's this absolute love for their country and
Це справжня любов до своєї країни. Тобто тепер ви розумієте, як в очах європейців звучать ці слова Путіна, коли він сказав, що я знищу націоналізм в Україні.